Ласкаво просимо на шоу. Дуже приємно знову вас бачити тепер, коли популярність веганства стрімко падає, чи не час назвати його тим, що вони є насправді розладом харчової поведінки. Але спочатку, після чергової кризи, чи вибухнула веганська бульбашка за даними компанії з дослідження споживачів NIQ, за останні 12 місяців продажі холодних м'ясних альтернатив у Великобританії, знизилися на 16,8% у січні 2023 року, а заморожених м'ясних альтернатив на 13,1%. Деякі компанії, включаючи Oatly, нестлі, іноцент і Sausages, нещодавно відкликали різні веганські продукти з ринку Великобританії останнє опитування вейтрос показало відновлення популярності таких страв, як пастуши пиріг, макарони з сирами, курка по київськи смакота. Тим часом тисячі британців переходять на рослини харчування на місяць в рамках традиції, відомої як веганський січень. Вийшла нова книга, що пропагує веганський раціон. Вона називається Як сперечатись з м'ясоїдом і перемагати кожного разу. І я радий сказати, що її автор Ед Вінтерс приєднується до нас зараз. Радий тут дякую, Марк. Отже, які найсильніші аргументи на користь веганства, на вашу думку? Я думаю, їх кілька: наприклад, стійкість до антибіотиків, тому що ми з. Меншимо кількість антибіотиків в нашому харчовому ланцюгу. Коли ви їсте корову, яку вкололи антибіотиками, то ви їсте самі антибіотики. Не зовсім не все так просто, але вони призводять до стійкості бактерій до цих антибіотиків. Отже, це не обов'язково, що ми споживаємо з їжею, але звичайно, це може вплинути і призвести до контакту зі стійкими бактеріями. Є також інфекційні хвороби, такі як пташини грив, свинячі грип'я, екологічна шкода і деякі наслідки для здоров'я пов'язані з вживанням певних тваринних продуктів. І для мене головний аргумент зменшення страждань шкоди для тварин, тому що веганство це позиція проти непотрібного використання та знущання над тваринами. Тепер я не сумніваюся, що у вашій книзі є чудові рецепти. І коли люди їдять авокадо мигдаль, салати та цукіні, я можу погодити, що це здорова їжа. Але проблема в тому, що зайняті вегани не їдять ці продукти, чи не так? Вони їдять щось на зразок швидко приготовленого соєвого бургера тарілки макарон та бутерброди з хумусом. Жодна з перерахованих страв не є настільки поживною. Це не зовсім так. По перше, сендвічі з хумусом можуть бути дуже поживними, так само як і страви з цільне зернового борошна так, рослинні альтернативи можуть бути не найкориснішими продуктами, які можна споживати, але коли досліджують їх порівняно з м'ясними аналогами, вони не лише екологічніші, але й корисніші. Але це все одно перероблені продукти. Першим інгредієнтом в веганському беконі є вода, а другим соняшникова олія. А м'ясний бекон — це канцероген першої групи. Веганський бекон не призначений бути корисною їжею. Його призначення є відтворення смаку і альтернатива канцерогену першої групи. А можна я втручусь? Хочу зазначити, що Майкл щойно з'їв стейк. Чи можу я поставити дуже серйозне запитання? В мене тут є дуже серйозне запитання. Чи не є правдою, що людському організму потрібен білок? І білок ми отримуємо з м'яса? І якщо ви позбавите людський організм цього білка, з ним відбуваються дивні речі. Тому венство я дуже поважаю людей, які хочуть бути веганами. Але я думаю, що тут є майже певний вид булінгу. Що ви маєте стати веганом, щоб бути хорошою людиною, але я думаю, що ви позбавляєте свій організм білка, який абсолютно необхідний для людського виду. Весь білок походить від рослин, тварини отримують білок від споживання рослин, а хижаки отримують його споживаючи цих тварин. Саме тому корови мають багато білка. І коли ви їсте стейк, ви споживаєте білок. Так, але ви можете отримувати білок від рослин. Весь білок походить від рослин. Вам доведеться їсти мільйони рослин. А як броколі порівнюються, скажімо, зі свінячою ковбасою за вмістом білка? Ну, їх не можна порівнювати, тому що броколі не є джерелом білка, але коли ви Вирівнюєте такі речі, як бобові, наприклад, соя та навіть сейтан, які є рослинним білком, вони мають іноді навіть вищий рівень білка на грам, порівняно з певними тваринними продуктами. Аргумент, який ви висуваєте, абсолютно не має значення. Ви можете отримувати білок з рослинної дієти. Ви, ви не сперечаєтесь проти мене, ви сперечаєтесь проти Національної служби здоров'я, Британської дієтичної асоціації. Ви сперечаєтесь з найбільшими організаціями охорони здоров'я на планеті. Еде ви не вважаєте, що веганство втратило свій шлях в тому сенсі, що зараз воно стало більш. Ши моду, і це просто круто сказати, що я веган. Люди більше не звертають уваги на користь для здоров'я. Усі просто стрибають на цей поїзд веганства. Якщо бути чесним, чи не було б краще стати вегетаріанцем? Тому що зараз люди говорять про усі ці ультраперероблені продукти, фальшиві бургери, фальшивий бекон, що не є корисним для нашого здоров'я. Тому чи не було б краще просто стати вегетаріанцем? І чи не втратимо ми свій шлях, коли йдеться про веганство? Ну що стосується здоров'я людей, я впевнений, що всі ми погоджуємося, що люди мають право на власні тіла. Якщо вони знають, що їсти салат з капусти, нуду та бататом як рисі ж ніж їсти оброблений рослинний бургер. Я думаю, що люди мають право приймати це рішення. Важливо розуміти, що навіть ці оброблені рослинні альтернативи дослідження показують знов і знов, що вони краще, здоровіші та екологічніші, ніж їхні тваринні аналоги. Тому таке рослинне харчування є здоровим рішенням. Але я погоджуюсь, що їсти більше цільнозернових продуктів, фруктів, овочів, бобів це краще. Але ми ж це їдні, чи не так? Ми їли суміш, овочів та м'яса, ще з часів, печерних людей, тисячі Років і ми досить добре еволюціонували в цьому напрямку, чи не так? Ну, ми еволюціонували як тварини падальщики ми їли те, що могли, щоб вижити. Ми вбивали тварин, бо потребували цього. Ми знали ще з народження людства, яке місце займає людина. Харчовому ланцюгу А харчовий ланцюг включає вбивство тварин та їхнє споживання, дозвольте мені відповісти на вашу думку. В той час ми їли те, що мали, щоб вижити. Суспільство змінилось та еволюціонувало в багатьох різних аспектах. Зараз ми маємо інформацію та доступ до продуктів, яких наші предки ніколи не мали. Наші предки вбивали один одного, гвалтували один одного, щоб вижити та процвітати. Але ми б ніколи не схвалили такого тепер, тому що ми живемо в сучасному світі. Ми маємо вибір. А якщо до того факту, що медики рекомендують. Вегано приймати добавки, це не, надихає, чи не ну, так? Ну більшість людей приймає добавки чи то риб'ячий жир. Я ні. Ну можливо, вам слід. Вітамін Д, наприклад, у Великій Британії є необхідним для всіх. Може, я просто сказати, що тіло Майка Беррі – це храм, він не має проблем. У мене є завдаток на його нирки. Якщо повернутись до того, що ви сказали, тваринам дають велику кількість добавок, тож насправді ми споживаємо багато добавок, навіть коли їмо тварин. Просто ці добавки фільтруються через тіла тварин. Вегани приймають добавки, наприклад, Б 12 безпосередньо з джерела, якими є самі добавки. Так, ми Зупиняємо потрапляння тварин у газові камери заради поживних речовин, які ми можемо отримати з добавок. Можу я просто на хвилинку змінити тему? Уявіть собі, що аргумент був навпаки. І я сказав вам, що думаю, що вам слід бути вегетаріанцем, але їсти фальшиві овочі, а не справжні. Ви розумієте, що я маю на увазі? Ви хочете, щоб ми їли фальшиве м'ясо, а не справжнє м'ясо. якщо я сказав би вам ось капуста, але це фальшива капуста. як би ви до цього ставилися? Якби я знайшов спосіб виробляти фальшиву капусту, а не справжню? Ну, по-перше, вам не обов'язково їсти рослинні альтернативи, якщо ви цього не хочете. Їжте просто цільне зернові рослинні продукти. Я знаю, що ви любите веганську ковбасу, я бачив, як ви охоче її їли. Але питання в тому, що причина, через яку ми маємо ці рослинні альтернативи, полягає в тому, що це більш етичне рішення. Адже якщо я їм веганський бекон, веганську ковбасу і веганський бургер, це означає, що я більше не плачу за те, щоб тваринка лічили. Чому вони називають це беконом та ковбасою? Це ж не так. Ковбаса мається на увазі форма. так, саме так, але форма чи це не обманює людей? Ви знаєте, якщо ви кажете, що це веганська ковбаса, це не веганська ковбаса, це м'ясо без м'яса. Коли люди це бачать, вони кажуть, Ажу, що це ковбаса зроблена з чогось, що не є тваринами. Дозвольте мені сказати, ви не захочете бачити ковбасу Майка. Еде можу сказати, що ви дуже добре говорили, і вашу книгу, яка щойно вийшла, дуже цікаво читати. Книга називається Як сперечатись з м'ясоїдом і вигравати кожного разу. І вона отримує відмінні відгуки. Ще побачимося.